Малята, з якою літерою ми познайомилися з вами на попередньому занятті? Так, з літерою З. Які звуки позначає на письмі ця літера? Твердий приголосний З та м'який приголосний З. Пригадайте слова з цим звуками. Зала, зима, низ, зіна, лоза, залізо, лозина та багато-багато інших. Малята, я вам пропоную пограти в гру «Хто де мешкає». Ми з вами вже вивчили літери С та З. І ми пригадуємо, що літера С позначає звуки С та С, а З – звуки З та З. Я зараз вам пропоную пограти таку гру. Я буду називати слова. Ви їх уважно слухаєте. І якщо в цьому слові є літера С, звуки С та С, С та С, то ми плескаємо один раз. Тобто в першому будиночку вони живуть. А якщо в слові є звук З або З, тобто вони мають літеру З, то ми їх плескаємо два рази. Отже, починаємо. Сіно, тому що звук С, так? Зима, тому що в цьому слові звук З. Сало. В перший будиночок зелень. Зона. Сон. Ніс. Рис. Коза. Ліс. Сало. Золото. Син. Лис. Зоя. Так, сльоза. Молодці, гарно пограли. Ось послухайте такий цікавий віршик. Через міст мчить трамвай. Я кричу йому: стривай, підвези до телеграфу, телеграму дам жирафу, подзвоню по телефону тигру, страусу, пітону. І сказав мені трамвай: ти одне не забувай, і це мають знати всі, я трамвай, а не таксі. Такий віршик написав Іван Січовик. А що б ви відповіли на місці трамвая?
Так, що трамвай їздить тільки по заданому маршруту, так? Тобто я до телеграфу не їду, так? Послухайте цей віршик іще раз і дізнайтеся, який звук заховався в цих словах. Через міст мчить трамвай. Я кричу йому: стривай, підвези до телеграфу, телеграму дам жирафу. Подзвоню по телефону тигру, страусу, пітону. І сказав мені трамвай, ти одне не забувай, і це мають знати всі. Я трамвай, а не таксі. Який звук найчастіше повторюється в цьому вірші? Так, це звук Т.
Малята, погляньте, скільки багато різного виду транспорта. Давайте розглянемо, який транспорт тут зображений, і знайдемо назви транспортів зі звуком Т. Вертоліт. Скажіть, будь ласка, є в цьому слові звук Т? Так. А де він знаходиться? На початку, в кінці чи всередині слова? Вертоліт. Всередині та в кінці слова. Добре. Літак. Так, є звук Т, він знаходиться теж всередині слова. Мотоцикл. Теж є звук Т, знаходиться всередині слова. Автомобіль. Є звук Т, знаходиться всередині слова. Автобус. Так, теж всередині слова. Трамвай. На початку, добре. Тролейбус. Теж ця назва цього транспорту починається зі звуку. Погляньте, будь ласка, на ці предмети, що зображені у нас на екрані. Що зображено? Телевізор, телефон, телескоп. Що спільного в цих зображеннях? Так, вони всі починаються на звук Т. А ще що в них є спільного? Що ми можемо побачити завдяки цим предметам?
Так, красу навколишнього світу. Ми можемо побачити відео з природою за допомогою телевізора. Ми можемо сфотографувати відео з природою за допомогою телефону, так? І ми можемо побачити далекі зображення різних видів. Наприклад, подивитися на гору або на зірки за допомогою телескопу. Так, молодці. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Що зображено на картинці? Так, це тінь. Давайте визначимо, який перший звук у цьому слові. Тінь, тінь, ті, ті. Це який? М'який приголосний, як ми його позначаємо? Двома рисочками. Ті. І голосний позначаємо кружечком. Тінь, тінь. Останній звук н. М'який приголосний позначаємо двома рисочками. Погляньте, буква Т. На що вона схожа? Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Швидко цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Так, а ось такий вигляд вона має при написанні. Ви можете викласти букву Т з лічильних паличок, або показати ручками, або виліпити її з пластиліну. Назвіть букви. Яка намальована тут буква? Т, так. Розташуйте букви в рядок за порядком, починаючи з найменшої. Спочатку буде якого кольору? Червона, далі. Блакитна, синя, світло-зелена, жовта, темно-зелена і остання фіолетова. І від якої за розміром літери ми починали викладати? Від найменшої, а остання буде найбільша літера. Так. Давайте спробуємо прочитати склади. Пригадуємо, що перед звуками У, А, И, О, Е звук буква Т дає твердий приголосний Т. А перед літерою І буква Т читається як м'який приголосний Т. Отже, починаємо. Звук Т біжить до У. Ту, Ту. Тепер А. Та. Та. І. Ти. Ти. О. То. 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 А тепер дивіться, літера І. Ми казали, як читається звук літера Т. Т. Як читається? М'яко, так, Ті. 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 І остання літера Е. Знову йде твердий приголосний. Так. Т. Т. Зупиніть відео і спробуйте прочитати самостійно. А якщо не запам'ятали, послухайте ще раз.
Малята, давайте промовимо чистомовку зі звуком Т. Та-та-та, спіймали кота. Та-та-та, спіймали кота. Ат-ат-ат, крокує солдат. Ат-ат-ат, крокує солдат. Ту-ту-ту, вартовий на посту. Ут-ут-ут, розкрився парашут. То-то-то, граємо в лото. От-от-от, за штурвалом пілот. Ти-ти-ти, треба в школу йти. Іт-іт-іт, в морі плаває кит. Ось таке цікаве заняття, малята, у нас з вами вийшло. З якою літерою ми сьогодні познайомилися? Так, з літерою Т. А на цьому я буду завершувати наше заняття. До побачення! І я буду з нетерпінням чекати фото ваших викладених літер із паличок, із пластиліну і з пальчиків. До нових зустрічей!